Доброго ранку, дивіться, як мама їй поскладала все. А думаю, де ж вони, що тихо встала вмиватися? А в нас так гучно. Подивіться, зараз вам покажу. Диви, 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 диви. Сама держиться. Познімала вона сапожки, не хоче, он покидала. І бабушка робить поводок длинний, довгий. О, попускає далеко. Диви, вона хоче туди. Диви, диви, як вона держиться, що вона і не... Ти, ти держи, держи, держись. Щось балака. А, а не нравиться. Трішки підскіглює, хоче бігти. А вона до мене забігла. Кажу, о, ти в чоботях гулять ітимеш. Познімала. Ні. Вона їй опа, кинула сапоги. Нафіг уже бабушка розпсихувалася. Так. Ага. Треба і собака, щоб погуляла, щоб порядок же ж був. Вона просто боїться йти далі. А цю ж хочеться їй бігти. Так що вмиваюся та піду з собакою погуляю. Відпущу її, бо вона боїться, що вона побіжить бозна куди. Так що такі порядки. Бабушка з нею тут. Я подиви, поскладала як іграшки, то вона ж, звісно, буде понімати все. Ой, молода команда. Йдемте змінювати молоду команду. Все, ти бабушку затягала, да?
І хорошо.
Що це таке?
О, о, ти дивись, диви, яке ти.
Що ти оце познімала все, а?
Больше я повикидаю і не буду, лучше ноги.
Давай, міняємо молоду команду, давай.
Лучше, лучше я їй ноги помию, чим вона його надівати є.
Так, пошли. Куди ти хотіла? Йдем, йдем вокруг. Ти какала чи ні? Пішли.
Ні, не какала і навіть вона.
Що?
Я туди пускала його.
Що таке? Глянь, яка вже хоче показатися. Ух ти ти! Ти посмотри, ти пос...
Дай мені, а ну дай.
Гля, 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 гля. Бач, вона, вона замотувала. Що?
Ні, мене не замотувала вона, вона, я їй даю.
Не замотувала?
Ага, за- я.
А ти вже замила за двором чи ні оте?
Ні, я не ходила туди до цієї, я ще не ходила.
А, ну, може, вона прибрала, ну давай подивимось. Ну, її, ти бачиш, як сьогодні утром бомбять, ну прямо ужас вообще, просто по всій Україні таке, таке робиться, да, таке робиться, що вообще, ну.
Ага. А йому дзвонила,
Ні, ти не виходиш. Ні, так і... Куда ти, гля, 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 гля. Куда ти? Ну, <laughs> во двор чуть мене не за...
там я
Ні, туди ти не пойдеш, ні.
якби ще пустила його на вулицю, побігала за, за Сашею.
Ти що, він би, він би, знаєш, куди, вона б куди побігла. Ти що, ти бачиш, вона робить на вулиці? Вона чувствує собак і вона рве.
Да. Ні, вона, вона чувствує ноги Саші то.
Ні, дорогая. Саша на роботу. Я чула, вона, ти вивела то, що вона скиглила, да?
Вона скинула, скинула А я не пойму, чи Саша, я ж не піду в школу, я не, не пойму, чи він на роботі сьогодні, чи не на роботі.
Вона до мене прийшла, кажу, ні, дорогая, на роботі, сьогодні на роботі. Ніхто не казав?
А потім я подивилася на, на ті, на тапки. Він завжди її як заводить, то він її, і оцей той перекинутий тут був.
Ага. Ага, ага.
Я побачила, що Саша з нею возився.
Туди нельзя. Я знаю, що тобі туди, як ти гайнеш, як ота бешена, бо там собак куча.
А ну я піду сюди подивлюся.
Пошли, може, покакаєш, пошли.
Так, я ходила.
Що в тебе?
О, о, от устала овоч. От не тільки й того, що ворушуся.
А ти випила таблетку?
А добре, я вже все повипивала до Та ну ти що, я не можу.
Ну так треба лягти і лежать, а не.
Все ж таки я ночі лежу хорошо, о, а утром встаю, ну, ну, як кажуть, овоч.
Ото воно западає все сам
Немає, все запало. Руки не піднімаються, поміряла давлення сто дев'яносто на сто тридцять. У тебе не ну, Індія, вона замучує.
велике.
сто тридцять, звісно, так важко. Важко. І зараз, а зараз я чую себе хоч людиною, а то ж не людина.
А то овоч.
От би лучше б
Так, ти бабушке давление опускаєш, да? Ну, йдем сходимо, йдем, йдем. Куди ти хо...
хати.
Куди ти хотіла? Вона, він. Куди ти хотіла? Давай. Що? Куда? Куда? Уже кушать? Уже кушать пора. А, все ясно.
Може, вона їсти хоче.
Вона вже кушать хоче, конечно.
Я миску зараз принесу.
Щас, бабушка, та що з водою. Так надо ж йти, пошли на кухню, Алла ж буде гріть. Алла ж тобі як принцесі, все тепленьке, давай. Давай, заходь, підожди, підожди. От так.
Ну, що вона їсть не встиг?
Ні, ото що з водою, а ті камушки хай будуть. Все, ми йдемо їсти.
Оце, оце дівчинка плямкає. Це для тих, хто каже, що я плямкаю. Ні. Нам якби й світла не було зовсім. Саші нема на роботі, світла приїхав. Так диви, що вона витворяє. <laughs> Тільки що вона тут помирала. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, звісно, Саш. Я ж не можу з нею так от. <laughs> Ля-ля-ля. Да, звичайно, дружба. Насильно мил не будеш. Вона з нами ходить, ми її кормимо, вона улибається, але як Саша приходить, все. А вона зараз сидить і е, я говорю, ти тільки прийшла з прогулки, успокойся. А вона і там же ж біля дверей. Коли Саша відкривав, вона почула, каже, нема світа, відпустили. Ах ти, господи, оце радості, оце радості. Зараз, мабуть, воду вже треба принести, а то вода там. Ну, я вже їй, я вже їй ковбаску дала.
Аж, за, аж захекалась.
Вона все <laughs> їсть, тільки настроєння в неї немає. Ну та що, я ж так не буду коверкатися з нею, бабушка не буде. От дружбанчик прийшов. Ану, ану, зайди в бабушкину хату і закрий двері, що вона буде робити. Дусічка, Дуся, йди до мене. Іди, моя хороша, йди моя. Закрий, закрий. Таку. Моя хороша, хороша моя, йди до мене. Що? Десь дівся, да? А де він пішов? А де він пішов? Ні, ні, вона, вона бачила. Ти, ти. Ну, підожди. Ти що мене рішив бросить, чи що? Ну, я так не буду дружить с тобой. Я же люблю, чтобы меня все время вот так тискали, тискали. А если не так, то извини, уезжай. Я тут уже хозяйка. Вот так. Э, нет, э, не останавливайся. Вот так и продолжаю мякать, мякать, мякать. Вот так, вот так.
Поела хорошо утром.
Хорошо я поела, я бы еще поела. Но мне сказали ждать, когда будет обед. Ничего не знаю, ну вот немножечко тут шерсти на тебе, Саша. Это не моя шерсть, посмотри, посмотри, какая я. Я без шерсти совсем.
Давай, лапу, давай.
Давай лапу, давай лапу.
Да.
А там бабушка ігрушечки поставила на, на її місто.
Тигра.
Вона на їх боїться, не залазить туди.
Да? Ти.
Тигра, настояща тигра.
Тигра. Ах и тигра.
Дивіться, які зуби. Як гаркне, так буде мало міста.
Ох и тигра. Ох и тигра.
Ти, тігля, тігля.
Так. Ты мне тут не заговаривай, а интенсивней чухай, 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 чухай. Вот так, вот так. Я скажу, когда досить. А поки не досить іще, не досить, не досить. Ну, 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 ну. Руки тут повинні бути, тут. Так, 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 так. Ой ти, ой ти. Там вона в той час в неї сказали хазяїва, що в неї там ерогенна зона, вона там диви, як аж прогинається. Ну так. Водички хоче. Ой, де твої очі, тьотю? Де твої оченята? Ой-ой-ой-ой-ой.
М.
Дружба крепкая не сломається. Твій друг прийшов, да, оце друг, а то баби да баби, баби да баби, набридли вже, не знаю як, а так друг прийшов. Так другу надо же ти кушать давать, ти думаєш, що? А кушать пошли? Пошли кушать, пошли кушать, пошли? Пошли кушать. О, <laughs> гладить і кушать, оце да. Та ти ще й не, не голодна, дорогая. Ну, поки світ, треба успіть все зробити. Зараз будемо йти. Пошли гулять. Гулять. Йтимем? О, як гулять, так і Алла нужна, а так не нужна. І ти, боже, оце заняття. Оце у нас заняття таке є, бачиш?
Надо хоть руки помыть пока.
Так, іди руки мий, поки є світ. У мене руки і лапи чисті, бо я там в гольфа гуля... гуляла і гуляю только по дорожкам. Я молодец. Я очень большая молодец.
Стой!
О, все, <laughs> бачите? А ото спочатку лежить, потім вже не нравиться їй. От так. Оце процедури у нас воздушні. Ох і пылесос, я його просто перегризу. Перегризу провод, и пылесоса не будет. Перегрызу, я тебе зуб даю. Перегрызу провод.
Тебя поймаю.
Ага, ага. У меня есть план.
Ох и поймаю сейчас.